Мені життя до вподоби, лише додам трішки сдоби, велику ложку сметанки із теплих слів спозаранку. Насиплю жменьку родзинок із щирих і добрих смішинок. Додам аромат ванілі, хай впевнено веде до цілі. Додам ще дрібку горішків, насіннячка більше трішки. Нехай на зуб потрапляють, проблеми з життя прибирають. Додам шоколаду тісто з какао великим вмістом. Змішаю всі компоненти, життя найкращі моменти. Мені життя до вподоби, лише додам трішки сдоби. З обіймів і поцілунків, лише найвищих гатунків. Життя має бути смачненьке, пропечене і солоденьке. Я буду життя випікати і довго його смакувати.